Всім привіт! Нещодавно я вам показала на відео, що до нас приїхали ось такі дисплеї для Xiaomi в сервісному пакуванні. І у вас виникло дуже багато запитань, які ж вони по якості. Давайте зрівняємо їх. Маємо ось такий дисплейчик на Redmi Note 9S. Це в нас хай копія, це в сервісному упакуванні. І давайте перевіримо, які вони по якості і який краще. Спочатку перевіряємо яскравість на копії. Маємо ось такий пристрій. І бачимо 165 кандел. Плюс-мінус. Наступним перевіримо дисплей сервісного пакування. Ось так він виглядає. Візуально вони майже нічим не відрізняються. І будемо підключати. І вмикаємо. І по якості картинки ми одразу бачимо, що на сервіс-пакові вона краща. І перевіримо нашим пристроєм. Знімаємо плівочку. Ой, що ти зайшло? Бачимо 285-290 кандел. Тобто яскравість тут краща набагато. Тому по якості ми бачимо, що цей дисплей в сервісному упакуванні справді кращий, ніж HiCopy.